Почалося. З такими словами після ранкових вибухів 24 лютого прокинувся чи не кожен українець. І такі ж слова промовили днями військові, які стоять на українсько-білоруському кордоні. От тільки слово це означало не початок наступу, а старт навчань. За легендою, ворог намагався зайти на територію України колоною броньованої та автомобільної техніки.
Знаходимося зараз на полігоні, відпрацьовуємо спільні навчання з військовими, Національною гвардією та Нацполіцією по відбиттю нападу чи прориву диверсійних груп.
До таких непроханих гостей українські військові готові чи не з перших місяців повномасштабної війни. Якщо ворожа техніка прорветься на територію України, відразу втрапить у мінно-вибухові загородження. Після них, кажуть сапери, техніка розлетиться на дрізки.
Я завжди казав, для мене це не служба, для мене це робота. Якщо ти знаєш правильно, як робити свою роботу, ти будеш її робити і не будеш нічого боятися. За стільки років вже я в тому впевнився.
Після підривів у бій відразу вступлять артилерійські розрахунки протитанкових гармат МТ-12 «Рапіра».
Це гармата застосовується проти броньованої техніки. Це в своєму виді, в своєму роді є снайперська гвинтівка серед гармат. Дуже гарна зброя, б'є дуже чітко і міцно.
Вслід за рапірами волинські тероборонівці візьмуться знищувати ворогів мінометами.
Це у нас міномет калібру 82 мм М69А. Він, в принципі, використовується для того, щоб вражати живу силу, техніку противника на досить таки немалій відстані, як для такої зброї невеликого габарита.
І коли вцілілої техніки нападника не лишиться, за легендою, кількадесят окупантів хаотично розосередяться по навколишній місцевості. Тоді час контрдиверсійних підрозділів Волинської бригади тероборони та спецпідрозділів Національної поліції і Національної гвардії. Вони проводять зачистку, кількох непроханих гостей беруть у полон. Військові, які стоять на захисті українсько-білоруського кордону, певнять, ворогу на Волинь не дістатись.
Білоруси мають краще дружити з нами, як воювати, а в кращому случаї хоч би не вмішуватися.
Рекомендую вам сюди навіть не пхати носа. Сидіть собі там, будемо з вами товаришувати, хоча як це вже можливо назвати товариством. Ну, не пхайтеся сюди, просто сидіть в себе вдома.
Ми їх в гості не чекаємо, але якщо вже вони тут появляться, я думаю, ми їм дамо гідну відсіч. В нас є чим, і є в нас мотивація, в нас всі хлопці за Україну, за свої сім'ї. Ніхто не відступить назад ні шагу.
Усі бійці добре вмотивовані, і кожен знає, що робити у випадку вторгнення. Вони запевняють, той, хто насмілиться ступити на нашу землю зі зброєю, про це неабияк пошкодує.
Слава нації! Смерть ворога!